Щиро хочу привітати всіх присутніх із професійним святом і, чесно кажучи, будучи тут після таких світочів у природоохоронній справі, світочів у мистецтві, почуваюся такою маленькою, маленькою, маленькою <laughs> комашкою. Але сподіваюся, що моє щире серце подарує і вам декілька приємних хвилин. Наша природа України надзвичайно багатогранна, надзвичайно цікава, надзвичайно прекрасна. Вона споконвіків пробуджує найкращі почуття у людей, почуття любові, почуття поваги, почуття піднесеності та захоплення, а також народжуються поетичні рядки. На скромних пагорбах Розточчя, подалі від щоденних клопотів буття, панує спокій і закон природи, вирує тихе лісове життя, вражає око синь озерних плато, чарує пісня лісова, а гори дивляться гордито на нас, малих представників природного вінця. Тут рік нелегко полічити, їм їхньої води не жаль. Вони несуть тихенькі свої води, знаходять різнобічний світ причин. Тут магією дивною чарує просто ліс, а дуб та бук сосною то дружньо обнялись, енергією віє від величі дерев. Тут джерело є сили і зникнення проблем. Тут орхідеї розцвітають, дарують травні нам свою росу. Дивуєшся, милуєшся і розумієш, лиш Бог зумів створити цю красу. Прийди сюди, напийсь водиці, поглянь природі в очі чарівні. Не думай, це тобі не сниться, це просто рай у рідній стороні. Дякую.